Друзі, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про команди, які вийшли на РМР. Підведемо підсумки BLAST Premier Fall Showdown, де визначилися два останні учасники Blast Fall Final, який відбудеться у Копенгагені наприкінці вересня. Є про що поговорити, тому що величезна драма сталася за участю українських команд, власне, на кваліфікаціях до РМР у Європі. Ну і Blast класно завершився, мені подобається результат. Тож, як завжди, попрошу вас почати це відео з того, що ви поставите лайк і підпишетесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний моїм спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Для них щотижнево виходять випуски ексклюзивні, де я відповідаю на їхні запитання та говорю про різні теми. Власне, один з недавніх випусків вийшов у п'ятницю. Тож, якщо ви теж хочете мене підтримати та отримати доступ до ексклюзивних відео, посилання є в описі до цього ролику. Дякую. Що ж, почнемо ми з закритих кваліфікацій до РМР. В нас там склалися доволі цікаві ситуації. В групі А було кілька несподіваних моментів, як от, наприклад, виліт ENCE, просто безшансовий, 1-3 вони вилетіли. Обіграли лише Enterprise, які в кінці кінців також не вийшли, бо це вже був матч за 0-3. Вирішальний матч ENCE грали проти Монте. Жахливо грає ця команда. Вже пішли чутки про те, що будуть кікати Гуфі. Я думаю, що цим все не обмежиться, потрібно робити більше замін, тому що ENCE мертві. Сподіваюся, що це для них шанс ребутнутися і зібрати нарешті компетентний склад, конкурентний склад, перш за все. Команда, яка зможе чогось досягати і принесе ENCE хоча б топ-15 стабільних. Це було би дуже добре. Думаю, що залишать Віктора, скоріше за все залишать Поді і цілком ймовірно залишать Глейва. Я думав, що його кікнуть, але так от трошечки довше подумавши, все-таки, напевно, вони не будуть нехтувати ним та його ім'ям. В нього насправді ж не було нормального шансу попрацювати з цією організацією. Та команда, в яку він приходив, розпалася відразу. І далі він вже працював з третім змінним складом, польським, потім більш європейським. Тепер знову будуть заміни. Сподіваюся, що він буде напряму залучений до формування нового складу і допоможе ENCE повернутися на попередній рівень. Також мене здивувало те, що Ван Він вилетіли 0-3, але земля металом, молодці, що вилетіли 0-3. По решті команд там нічого такого особливого не склалося, крім одного моменту, про який ми, очевидно, поговоримо пізніше. Дуже класно відіграли чеські команди. Всі три чеські команди були саме в цій групі. Sinners, Unity та Itzlot пройшли з рахунком 3-0, 3-1 та 3-1. І це чудовий результат для чеської сцени. Оскар просто знищив всіх своїх суперників. В нього рейтинг 2-0-3, здається, за цей турнір. При тому, що обіграли вони B8, Parivision такої, далеко не найслабших суперників. Також 3-0 пройшли Сангал.
Тут без несподіванок, це абсолютно найкраща tier 3 команда за останні декілька місяців. Ну і B8, які в вирішальному матчі боролися проти Монте, зробили камбек з 1-2, обігравши Райно та Монте з рахунками 2-0 та спокійно вийшовши заслужено в наступну стадію, яка, нагадаю, відбудеться в Шанхаї вже на LAN за 3 місяці приблизно. Також Gamer Legion, не так просто все було в них, вони обіграли доволі складних суперників місцями, адже це Bleed, це BC Game, це TSM. TSM, до речі, молодці, тому що вони камбекнули з 0-2 до 3-2, це дуже великий результат. А от Кої, наприклад, камбекнули з 2-0 до 2-3. І от, власне, Кої, Bleed та Монте – це команди, які будуть грати замість Parivision. Адже російська команда Parivision, по-перше, грала разом з тренером, а це заборонено правилами. Він знаходився з ними в одній кімнаті під час матчів. Це заборонено. Це перший момент, за який вони отримали попередження. Другий момент – це те, що організатор Perfect World якимось чином взагалі допустив, апрувнув їхню заявку з тренером Фіном. Фін – це довічно забанений тренер, колишній тренер там Cloud9, колишній тренер Gambit, який не має права взагалі брати участь на турнірах від Valve, тобто всі мейджори та кваліфікації до них. Так ось, Parivision подали свою заявку свого складу разом з ним, і якимось чином Perfect World прийняли цю заявку. Чому вони це зробили, не зрозуміло, але факт залишається фактом, їм дозволили це робити, грати з таким складом. І в кінці кінців їм все-таки прилітає дискваліфікація за те, що вони грали з цим тренером, якому заборонено брати участь на турнірах від Valve. Це одночасно і провтик організатора, який вони потім виправили. Хоча, якби вони не допустили перший провтик, то не було б що виправляти. Але Parivision забанені і вони не будуть грати на РМР. Тобто звільняється один слот, який тепер доступний командам, які закінчили 2-3, а саме Bleed, Koi та Monte. Bleed, Koi та Monte, до речі, Bleed і Koi – це дві команди, які були 2-0 і в результаті на 2-3 впали. Все буде таким чином. Монте будуть боротися з Кої, там за посівом визначається. Переможець цього матчу далі переходить у матч проти Bleed. І от, власне, переможець останнього цього другого матчу проходить на РМР на LAN. По шансах, не знаю, насправді мені найбільше віриться в команду Кої, вони найбільш стабільно виглядають, і найбільше вони якось демонстрували супротиву своїм суперникам. Bleed взагалі залили Gamer Legion на другій мапі, де вони вигравали 12-3, вони на додаткових провалили і 0-2 відлетіли від свого суперника. Дуже слабенько виглядають Бліди після приходу Некси, я очікував набагато більшого. По Монте виглядають як stack. Ну, як команда, яка Просто мікс п'яти гравців. Вони індивідуально дуже сильні, але якоїсь структури, якогось розуміння, взаєморозуміння, я маю на увазі, там дуже сильно бракує. Ну, це видно на трансляції. Я сподіваюся, що вони зробили правильні висновки з цього вильоту, особливо з матчу проти B8, де вони пікнули Міраж і відлетіли в результаті 13-1 на своєму пікові. Я сподіваюся, що вони навчаться закривати матчі без додаткових. Будуть, якщо вони ведуть 9-3, то вони закриють свого суперника. Якщо вони ведуть там 12-8, вони закриють свого суперника. Це все їм потрібно зробити за 2 дні, адже вже в вівторок в них буде матч проти Кої, де вони мають шанс. Більше я не знаю, що ще сказати. Приведу лише цитату капітана Passion UA, який відзначив, власне, інші команди, які пройшли на РМР. Він сказав, що вони спостерігали за всіма українськими представниками, і результат, як на нього, закономірний, пройшли ті, хто більше та довше працювали як колектив. Власне, це натяк на перехід Кей, який замінив Стико прямо за декілька тижнів до закритих кваліфікацій. Це не мало взагалі сенсу. Там навіть не тижнів, там буквально 2 тижні, 10 днів. Це все, що вони пограли з новим гравцем. Так, вони пограли на буткемпі, це, звичайно, величезний плюс, але сам факт того, що ви міняєте одного з ключових гравців, який приєднався вже доволі тривалий час, як для вашої організації, на повністю нового гравця, хоч і поляка, тобто полегшить комунікацію силу в команді, це дуже дивне рішення перед закритими кваліфікаціями. Сподіваюся, це було попередження для них, і вони все-таки подолають і Кої, і Блід. Але шансів насправді небагато, тут потрібно максимальний фокус показати їм. Так, переходимо до групи Б. Тут все теж було доволі цікаво, але насправді якихось сенсацій не сталося, тому що Zero Tenacity та Johnny Spitz, дві команди, які знищували все в онлайні протягом останніх місяців, провалилися 0-3 та 1-3. Власне, ці команди між собою грали за виліт. Ну, це показує, що або вони грали з читами, або цей турнір для них все-таки за високого рівня. Без шансів пройшли Cloud9 та Soul 3-0, молодці, для них це хороший результат і закономірний результат. Nine Pandas мене дивують, вони дуже сильно виступають, так само, як і Passion UA, молодці, почали з рахунку 13-3 проти BIG і знищили в результаті всіх інших суперників, крім Cloud9. Були Arcred, були OG, де трошечки вони завтикали. Вони ввели 10-1 на мапі Ancient і в результаті залили, програли цей матч 13-11, цю мапу 13-11, і на десайдері вже все-таки закрили суперника. BIG теж на диво доволі впевнено, після жорстокої поразки від Passion UA вони завершили з рахунком 3-1, все нормально, обіграли Перміта, які, до речі, в кінці кінців йшли 2-0 і закінчили 2-3. Перміта на цьому турнірі обіграли тільки російські команди.
На жаль, одна з них все-таки пройшла, це Німіга. Порешті нічого надзвичайного, лише OG були близькими, демонструють насправді хорошу гру, і це ми побачимо, коли говоритимемо про Blast. Вони ще виграли відкриту кваліфікацію на IEM Rio, тому OG виглядають доволі симпатично, але цього було недостатньо проти Passion UA та Саші, тому команда пропускає RMR цього разу, це вже буде другий поспіль пропущений мейджор. Ну і цікаво те, що Амкал все-таки не їдуть на мейджор після того, як вони грали на мейджорі минулому. Тому в нас визначилися 15 з 16 переможців закритої кваліфікації. Ще один визначиться зовсім скоро. Про результат тієї додаткової кваліфікації ми поговоримо на подкасті, який вийде в середу. А поки що на цьому все. Можемо переходити до Blast. Blast в нас завершився. Дві команди визначилися, які будуть грати на Fall Final, який має 425 тисяч призового та пройде у Копенгагені наприкінці вересня. LAN-турнір на 8 команд. Тут в нас було 16 колективів, які якраз боролися за два слоти. Отримали ці слоти FaZe та Falcons. І, власне, це те, що я й казав перед початком цього турніру. Це очевидні фаворити були цих сіток, як на мене. Ну, FaZe, тут, я думаю, ні в кого немає питань, тим більше там були такі суперники. Єдиним в теорії їхнім опонентом серйозним міг би бути Heroic або NIP, але обидва, і Heroic, і NIP, відлетіли в перших матчах проти OG та Амкал. Це був провал для обох. OG потім ледве-ледве обіграли тих амкалівців, які грали з тренером, тому що вони зробили забагато змін у складі і в заявці в них був лише тренер. Схожа ситуація була з Монте на весняному шоудауні, тоді вони вже прибрали і Бро, і Самдаянг зі складу, і мусили грати з тренером, але, на щастя, Самдаянг погодився повернутися заради цих матчів, вони навіть виграли там Імперіал. FaZe чудово зіграли, чудово виглядали. Брокі, Frozen, Рейн, Робс в чудовій формі, вони дуже класно настрілювали, дуже хорошу статистику видали в кінці кінців і без жодних проблем пройшли на LAN-турнір свій, де їм і є місце, адже FaZe, блін, це команда, яка <laughs> мусить грати на таких турнірах. В завершальному матчі вони без жодних шансів переграли OG. Все-таки OG молодці, nice try, але куди вам ще до фейзів рано. Друга сітка була цікавіша, тому що тут було більше рівних за силою команд. А Falcons обіграли спершу Мейті, потім розібралися з Complexity у важкому. Для них матчі вже стартували вони з розгрому на своєму пікові 6-13, але далі доволі спокійно закрили обидві мапи, попри близький рахунок 13-10 на мапі Vertigo. Також BIG несподівано для мене з Gamer Legion спокійно впоралися, але ну, треба ще нюанс, що декілька команд типу BIG, Gamer Legion, Zero Tenacity та Amkal, вони паралельно грали ще й закриті кваліфікації до RMR. Тому, скоріше за все, для них Blast взагалі був не в пріоритеті, і тут же хто живіший, той і доїжджав. Тому в півфіналах нас були Falcons та Complexity і BIG та Virtus.pro. ВП З горем ледве-ледве вони обіграли тих BIG. Насправді Dust взагалі BIG мали забирати, але не склалося в цьому випадку. А от у фіналі вже ВП програли свій третій поспіль матч проти Falcons. Дуже добре Falcons відіграли на Vertigo. Так, ледве не віддали камбек, але що, закрили цю мапу чудовим клатчем від Санпаюса 1 в 4. І без жодних шансів для Virtus.pro на їхньому пікові на Mirage, де Falcons зазвичай купа проблем, знищили. Falcons хочеться відмітити те, що Magisk все більше і більше набирає форму і дуже сильно по фаєрпаверу додав Снаппі, а це надзвичайною було проблемою у всіх командах Снаппі. Зараз хоча б більш-менш, але все-таки настрілює. Тому класний результат для них, враховуючи те, що в них аж 4 представника Данії в команді, то вихід на данський LAN-турнір, можливо, останній Blast, ну, передостанній Blast, буде ще World Final, це чудовий результат. Тому на Fall Final у нас зіграють Spirit, Vitality, G2, Liquid, Na'Vi, Astralis, FaZe та Falcons. Як на мене, ледь не ідеальний взагалі склад учасників, який можна уявити. Бракує, напевно, лише MOUZ, та й все. Решта топів тут присутні, і ну, те, що Falcons, між ВП та Falcons, очевидно, хочеться вибрати, принаймні для нас, Falcons. Тим більше, я думаю, що вони за місяць можуть ще більше додати і показувати навіть кращу гру. Переможець отримує 200 тисяч доларів та слот на World Final, який нарешті відомо, де пройде. Він пройде у Сінгапурі з 30 жовтня по 3 листопада. Його перенесли, але нарешті є дата, є місце, і це вже вселяє якусь надію. На цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюся, що ми зустрінемося в середу і поговоримо про те, що Монте вийшли на РМР. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.